Влада та інспектуючі організації досі не можуть визначитися, чи є порушення у вже скандальному будівництві на Мазепи 35. У мерії вдруге зібралися усі сторони, причетні до конфлікту. За підсумками у виконкомі ініціювали збір оригіналів усіх документів, які дали право для початку забудови. Також чиновники вирішили перевірити відповідність будівельних робіт діючим правилам. Йдеться про санітарні, пожежні та інші норми. І найголовніше, відповідні служби мають звірити межі держакту на землю з існуючою ситуацією. Однак зробити це, визнають, буде вкрай важко, адже оригінали документів, на підставі яких виданий держакт, втрачені. На початку 90-х їх вилучила міліція.
В той час міліція проводила перевірку по цій земельній ділянці, і документи були вилучені. Тобто ми звертаємося зараз, наше юридичне управління звертається, юридичний відділ, перепрошую, звертається в міліцію щодо надання або копії цих документів, або оригіналів цих документів. І другий вихід – ми звертаємося до розробника проектної документації Інститут землеустрою.
Натомість забудівник, маючи на руках усю необхідну документацію, вважає, що зведення багатоповерхівки ведеться за правилами і самозахоплення землі громади немає.
Звинувачення в тому, що я захватив 5 сотих, вже відпадає. Вже відпадає.
Досі не готові дати відповідь щодо законності будівництва і в прокуратурі. Там ще збирають необхідну документацію. Наразі затримка йде від сільгоспінспекції, яка й має підтвердити або спростувати побоювання мешканців щодо самовільного захоплення землі. Правоохоронці кажуть, що висновки будуть готові приблизно через 2 тижні.